Це одне з найважливіших відео, які я записав. Про біль. Колись це змінило моє життя. Раджу додивитись до кінця, щоб решту дня або кілька днів це крутилось у вашій голові. І зріло. Чи знаєте ви, яке найважливіше питання має задати собі людина, яка хоче рухатись вперед? Кожен хоче відчувати щось приємне, жити безтурботно, легко, щасливо, влюблятися, чудово трахатись, мати відносини, ідеально виглядати, достатньо заробляти, бути популярним, шановним і всюди бажаним. Але правильніше задати собі питання, яке ви собі, мабуть, ще не задавали. Звучить воно так. Який біль я хочу у своєму житті? Приписувати сенси приємним речам легко. Значно складніше знайти сенс для болю. Успіх і щастя потребують боротьби. Боротьба безумовно супроводжується біллю. Те, що ми отримаємо від життя, визначається не добрими почуттями, яких ми прагнемо, а поганими почуттями, які ми готові витримати, щоб викликати у нас ці добрі почуття. Приклади. Люди хочуть мати фітнес-фігуру, але її не буде, якщо люди не обирають біль і фізичний стрес, які відчувають в тренажерному залі година за годиною, якщо не готові рахувати їжу, яку їдять, і іноді відчувати голод. Люди хочуть розпочати бізнес, але цього не вийде, якщо не обирати біль ризиків, невизначеності, повторюваних невдач та шаленої понаднормової роботи. Люди хочуть коханого партнера, але нічого не вийде, якщо не обрати біль емоційної турбулентності, що виникає через витримку відмов, сексуального напруження і байдужого погляду на телефон, що ніколи не дзвонить. Успіх визначає не питання, чим я хочу насолоджуватись. Правильне питання, який біль я хочу терпіти, щоб прийти до своєї насолоди. Умовно, людина хоче чогось день за днем, місяць за місяцем, рік за роком, але нічого не відбувається. Якщо вона не наближається до бажаного, можливо, їй просто подобається хотіти. Тож, який біль ви обираєте? Це питання може змінити ваше життя. Це те, що створює мене і вас. Це те, що визначає і розділяє нас, а в кінцевому підсумку об'єднує. Те, ким ви є, визначається цінностями, за які ви готові боротися. Люди, яким подобаються труднощі в тренажерному залі, поступово будують гарну фізичну форму. Люди, яким подобається робота і навчання в своїй галузі, поступово просуваються по кар'єрі. Люди, які насолоджуються стресом і невизначеністю голодного життя художника, зрештою стають легендарними творцями. Наша боротьба визначає наші успіхи. Отже, обирайте свою боротьбу мудро. І тепер найголовніше. Якщо вам сподобався посил цього відео, ви на вірному шляху. Це чудово. Якщо не сподобався посил цього відео, це багато говорить про вас. Задумайтесь і дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.